Львів знову повернувся у середньовіччя. До нас заради лицарських поєдинків з'їхалося понад десять клубів історичної реконструкції. Пробували свої сили у безжальних поєдинках, що притаманні п'ятнадцятому століттю. Коли в хід йшли не лише мечі, але й кулаки, ноги та щити, вага яких понад чотири кілограми.
Це давньоруський меч десятого-одинадцятого століття, епоха Каролінгів.
Як його можна відрізнити від інших?
Він має широкий, широкий дол, яблуко специфічне.
А інші які?
Це половецька шабля, знайдена, зроблена по знахідці в Каїрці.
Можна було побачити, як виглядали наші предки у чотирнадцятому столітті. Середньовічний дворянин міг розповісти про себе нашивками на одязі. Ось ця свідчить, що чоловік захоплюється соколиним полюванням. А це покровитель лицарів сучасних пластунів Львова, Венеції та Канади святий Георгій. А ще про статус чоловіків говорила чоловіча зачіска.
Взагалі-то довге волосся зазвичай носили тільки дворяни, але офіційно це нікому не заборонялося.
Львів стародавній дивував і кухнею, вона теж була середньовічна. На вогнищі готували борщок галицький та львівський борщ, загалом двісті літрів. Обидва без картоплі, адже до половини дев'ятнадцятого століття її не додавали.